Стрімке падіння фунта стерлінгів потішило туристів у Великій Британії. Цього тижня британська валюта подешевшала щодо долара майже на п'ять відсотків. Такого не було з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Цьому передував виступ голови Мінфіну країни в парламенті. Він оприлюднив короткостроковий план зниження податків на суму сорок п'ять мільярдів фунтів стерлінгів.
Я нещодавно була в Ковент-Гардені, гуляла там магазинами і спеціально не заходила в деякі. Тепер, можливо, повернуся.
Туристи кажуть, що міняти долари на фунти стерлінгів стало вигідніше.
It's a big difference when you get more bang for your buck, make people want to travel.
Коли на свої гроші можеш купити більше, це зовсім інша річ. Люди захочуть більше мандрувати.
And that's the thing, you know, like.
So folks are very closely guarding what they're spending their money on.
Сьогодні люди не витрачають гроші бездумно, не знаю, чи збільшиться потік туристів через те, що фунт ослаб щодо канадського долара.
So whether whether or not the, the pound being weaker against the Canadian dollar will prompt people to come, I really don't know.
Але я сподіваюся на це, бо гадаю, що кожен має побачити Велику Британію, особливо Лондон.
I hope so, because I think everybody should come here and see what, what the U K, especially London.
З початку року фунт стерлінгів подешевшав щодо долара на двадцять один відсоток. Уряд нового британського прем'єра Ліз Трасс, окрім зниження податків, має намір також видавати субсидії для оплати рахунків за електрику. Це теж викликає занепокоєння в інвесторів. Вони вважають, що така політика може призвести до зростання інфляції і збільшення держборгу.